Зі Сполученими Штатами тяжко працювати в плані, що вони все ж таки вважають, знаєте, це як у Бжезінського, да, велика шахівниця, багато ходів, треба не помилитись одним ходом, щоб не зламати всю велику гру. Питання в тому, що, як правило, гра дуже проста завжди. От сьогодні гра виглядає так. Є єдина країна, яка спонсорує глобальну нестабільність. Це Росія. Всі інші це виходять з концепції, що Росія домінує. Незалежно від того, хто що робить, відповідно. Як тільки ви прибираєте, достатньо просто, прибираєте шахівниці Російську Федерацію, світ виглядає на майбутні 50 років зовсім інакше. Все буде затихати, менше буде тероризму. Питання в іншому. А хоче світ демократичний мати менше тероризму, менше нестабільності, менше переворотів на якихось континентів? Не хоче. Тому що багато людей знаходяться в обслуговуванні цих